Згідно рішення міського штабу ТЕБ, е, сьогоднішнього дня розпочати роботи комунальними службами міста Одеси щодо прибирання міських пляжів. Завдання стоїть е, прибирати саме пляжну зону. До цієї роботи залучені наші комунальні служби К П «Міські дороги» та е, житлово-комунальні сервіси та керуючі компанії. Також е, разом з нами прибиранням займаються ще частні структури е, бізнесові, які займаються бізнесом вздовж пляжів, та м, е, К П «Узбережжя» міста Одеси. Був проведений інструктаж працівників перед прибиранням. <clears throat> Е, Всі водні були получені нашими працівниками е, щодо безпеки е, на і находження на пляжної зони та прибирання її, е, та розпочати роботу. За нашою інформацією, е, пляжна зона була перевірена вибухотехніками та е, додатково з нами в воду ми не ліземо, в воді працюють водолазно-рятувальна служба. Перевіряють, е, перевіряють її е, щодо вибухонебезпечних е, предметів.